Угу. Если что, то будем сейчас это самое. Так, ну що?
Ну, уже 12 часов, уже прием даже закончился, мы никому не попали.
А я, який прийом? Прийому не було сьогодні.
Мы уже обсуждали с вами, что прием написан, значит он есть. А то, что вы считаете, что его нет, то это не значит, что его нет.
Ну, Це ваша особиста думка.
А когда будет, когда, ну вообще-то нет, не совсем. А Эмилия Малхазина когда будет?
Я не можу вам сказати, тому що я не знаю. І вона не знає.
Еще не закончилась нарада, да?
Не закінчилась. Вони ще в центральному апараті.
Ага.
Що ж це можна так на- е, радитись? І скільки ж це може. е, Значить, знаєте,
Звертайтесь.
А вы, э,
будемо ми пис- зараз викликати, вірніше, заяву будемо писати в гарячу лінію Кабміна, щоб під час прийому вас не було нікого.
Я думаю, заяву про злочин треба написати.
І...
Поліцію викликати.
Е, Це я випадково, вибачаю.
Може, ви е, надасте можливість поспілкуватися з Емілією Малхазівною.
Малхазина еще.
Алхазіна, як?
Малхазівною, ну, в телефонному режимі.
Або наберіть, будь ласка, їх, її чекають люди.
Вона знає.
Е,
Ну,
Звонили, да?
вона знає, да?
поспілкуватися, надайте можливість. е, Да.
М, Вона на нараді, як? Як ви це?
На, м, в телефонному режимі.
Ні, це неможливо.
Я вважаю, що треба викликати.
Ну, це ваша особиста думка.
Її навіть не турбують секретарі.
Ну почему? Вы же звонили, говорили ей, да?
Для початку.
Эмилии Малхазине сказали.
Я не дзвонила. Вона на нараді. Трубки
Ви ж
Ну,
ніхто не
сказали,
ви, ви кажете, що вона
бере.
ви ж сказали, що вона знає.
знає, що її чекають.
Да, вона знає, що її чекають.
Ну, то есть ви їй телефонували і сказали, чи як?
Я не дзвонила.
Ага.
Що не зрозуміло.
А як вона тоді знає, що вона чекає?
Я не. Я їй повідомила, не хвилюйтесь.
А, повідомила, все зрозуміло.
Приймання доброго дня.
Да.
Посредством телепатической связи.
Зараз спитаємо, як повідомила.
Так, ну що, на заяву про злочин це дали гарячу лінію, що під час прийому.
Ні, ще немає.
Я думаю, лучше і туди, і туди.
Немає відповіді. Будь ласка.
І прийом, і хай приїжджає сюди слідча оперативна група, приймає заяву про злочин. Це ж злочин.
Та ні, не буду. Мені здається, в Кабмін позвоніть в гарячу лінію, да і все залишити. Так.